Пані та панове, всім добрий день! Мене звати Оля Насонова. Це мій куток інтернету, де я розповідаю про парфуми. Я парфумерна блогерка. От як доказ, я вам тут принесла аромат Fathom п'ять від Beaufort London. Це аромат, який жодна людина не купить, якщо у неї немає обсесії на аромати. І я прийняла вольове рішення розповісти вам, що йде до парфумів. Це дезодоранти, антиперспіранти, підпахівці. Я не знаю, чи існує таке слово, хай буде. Та врешті-решт, чим я користуюсь, чим задоволена, а чим ні. От, будь ласка, моє відерце знову мені допомагає. Почнімо. Я хотіла вам розлого розповісти про різницю між дезодорантами та антиперспірантами, але я трохи запізнилась, клятий раціоналіст вже все вам розповів, тому я буду дуже стисло, але з прикладами. Піт тут взагалі не до чого. Це частина нашого тіла, яке ми маємо любити, поважати, але неприємний запах спричиняють бактерії, яким дуже подобається вологе тепле місце, де можна жити, любити і виділяти продукти життєдіяльності, які саме і спричиняють неприємний запах. Дезодоранти. Їх особливість, що в них в складі є антисептики, різні антибактеріальні компоненти, які пригнічують розвиток тих самих бактерій, які хочуть жити і любити. І вони не спричиняють неприємного запаху, але волога залишається. З іншої сторони, антиде... антидепресанти, <laughs> що я, що я кажу? Божечко! З іншого боку, це антиперспіранти. Якщо для вас важлива боротьба не тільки з неприємним запахом, а і з мокрими пахвами, то в цьому випадку ефективніше набагато буде обрати антиперспіранти. Їх і благословення, і їх прокляття – це те, що в них в складі є алюміній. Різні його сполуки, які саме і блокують потовиділення. В складі антиперспірантів також є і антибактеріальні штучки, але найголовніша його дія – це поторегуляція за рахунок алюмінію. На шкірі утворюється така гелева речовина, яка поверхнево, це дуже важливо, поверхнево закриває пори і потовиділення не відбувається. Чому ж це є і благословенням, і прокляттям одночасно? Благословення, тому що це реально працює і допомагає людям, а прокляття, тому що навколо них, антиперспірантів, ходять думки, що вони викликають рак, але доказової бази цього немає. Є величезне п'ятирічне дослідження, яке базується ще на попередніх дослідженнях, яке не доказує прямого зв'язку вмісту алюмінію в антиперспірантах з появою у людини, яка цим користується, раку. Але я вас не буду переконувати, що це безпечно або це небезпечно, бо у кожного знайдеться якась історія, де хтось там, у когось в житті була якась трагедія через це. Тому, якщо ви вірите, що це небезпечно, або якщо ви вірите, що це безпечно, вірте далі, бо, знаєте, віра, вона всесильна.
Зараз я вам розповім, в що вірю я. Тут виявилося, що в деяких моментах я агностик. Отже, перші два, два аромати. Які аромати? Тут вилазить моя парфумерна блогерка. Перші два засоби, я чомусь вирішила вам якимись парочками їх показувати. Це звичайнісінька Rexona, антиперспірант з алюмінієм. Наступний засіб – це без алюмінія, це вже дезодорант. Я купувала в Німеччині, але це дуже розповсюджений засіб у мережі ді ем. Можливо, багато хто з вас там знаходиться, але якщо ви там не знаходитесь, вам не треба цей засіб. Це антиперспірант з алюмінієм, це без алюмінію дезодорант, але що цей, що той, що попало, якщо чесно. Чому цей аром-, цей аромат? Знову цей аромат. Чому цей засіб мені не сподобався? В ньому наче немає цих страшних, е, солей алюмінію, але є спирт, який пече. Якщо ви голите свої пахви або якесь, якесь подразнення, воно буде пекти. По-друге, що мені не сподобалось? У нього дуже рясне розпилення. А ти коли його наносиш, е, туди, коли треба, воно летить і в вухо, і на спину. А, а коли ти зблизька наносиш, то, ну, у тебе якась калюжа. Аромат у нього, до речі, нормальний, такий свіжий, ледь-ледь лимонний, який, ну, не, ненадовго затримується. Це засіб точно не на літо, коли треба гарний захист, він такий на чотири годинки. Я от не знаю, можливо, докористуюсь, буду користуватися ним взимку, <laughs> може спробую вікна помити, може воно спрацює. От мені не сподобалось, нікому не раджу, ось щось таке. Що з Рексоночкою не так, наче все так. <laughs> Вона працює. Я всі, до речі, всі засоби тестила і просто в нормальному житті своєму, як я, я жила і виходила на сонечко попектись, щоб, знаєте, в більш потужному режимі перевірити ці засоби. Але чому ні? Тому що тут, тут якраз проявився отой мій агностик. Я наче вірю в доказовість, хто тут мошки прилетіли, мабуть, я не докористувалась. Наче я вірю в доказовість до цього дослідження і не вірю, що ці антиперспіранти викликають рак. Але тут настільки хімозний цей склад, жодного якогось природного компоненту, наче, наче все найдешевше з хімпрому, що мені просто не хочеться цим користуватись. Він, типу, працює на, ну, не на сорок вісім годин, як тут написано, а десь на вісім-десять годин він захищає, але тут в мене буде засіб, який мені подобається набагато більше і працює так само, і в складі в нього дуже багато приємних для нашої шкіри компонентів.
Далі будуть два засоби на особливі випадки. Перший – це вологі серветочки Rexona антиперспірант. Вони мають такий самий склад, як і вся Rexona. І якщо це на кожен день, то воно, мені воно не дуже подобається, я пояснила свою позицію. А як екстрений засіб, на, ну, коли, коли дуже-дуже треба, ще вони в такій в зручній формі вологих серветок. Що це може бути за особливі випадки? В маршрутці, то можна трошечки освіжитись, а не ходити то мокрий, як скотиняка. Наступний засіб, яким я викор... яким я користуюсь на особливі випадки, який працює на мені, це фух, Ultra Max Unscented Arm and Hammer The Standard of Purity. Це дуже потужний антиперспірант. Тут аж дев'ятнадцять відсотків сполук алюмінію. Це взагалі єдиний засіб, на якому вказано відсоток. Скільки там врешті, я не знаю. Він дійсно потужний. Він дійсно працює. Він єдиний взагалі, в якому немає запаху взагалі, і у нього така тверда якась парафінова <laughs> текстура. Його не треба підсушувати. Якщо треба, то зовсім-зовсім трошки. Якщо там інші рідкіші засоби, їх треба підсушувати. Ось так от робити зарядку, як я, в принципі, роблю. До речі, наприкінці відео я деякі лайфхачки вам розповім, з як їх там краще наносити, як краще що робити. Ну, лайфхаки є лайфхаки. Я їм користуюсь на свої якісь особливі випадки, зустрічі, якісь походи, або коли одяг того, того потребує. Ну, все як в рекламі. Де ти був, бігав, а чого твоя сорочка, футболка суха і не пахне, тому що ось це. І не дивлячись на те, що воно дійсно на мені працює, я їм не користуюсь на щодень, бо в нього дуже високий зміст, мабуть, найбільший з усього, е, тих алюмінію. Я краще, мені немає такої потреби, у мене не настільки багато поту і неприємного запаху, щоб його користуватись на щодень. Наступні два засоби будуть від Old Spice. Старі спеції, дезодорант, антиперспірант. В принципі, в ритмі щодення на мені вони працюють однаково і краще, до речі, ніж Rexona. Дуже важко знайти, щоб вони були без будь-якого аромату. Я шукала, раніше було, зараз щось не знайшла. Пам'ятаю, і в Rexona були без запаху. Але мені дуже подобається їх, нібито, знаєте, такий чоловічий аромат. Він пахне свіжо, прохолодно, якимось трошечки лимончиками. Це Tiger Claw, а цей Water, о, ні, Whiter Water, такий Гірська свіжість. Як я казала, на мені вони працюють от в, в, на, на щодень однаково, хоча це антиперспірант і дезодорант, тут є солі алюмінію, а тут їх немає, тільки такі антисептичні компоненти. Це як стік, це гель, гель треба підсушувати трохи і буде все працювати. Останній засіб і мій фаворит, мій фаворит на щодень, це від бренда Comex, парфумований дезодорант Бамбук, сто відсотків натуральний. Зараз цим і розберемось, натуральний чи ні. В принципі, це бюджетний засіб, він десь коштує десь шістдесят гривень. Що стосується доглядової якоїсь, яка ще доглядова, окрім доглядової косметики, декоративна <laughs> косметика, я все ж таки вишукую для себе такі недорогі, можливо, навіть бюджетні, якщо повезе варіант. От не все йде на парфуми, <laughs> там, де я бачу цінність. Попри те, що тут написано дезодорант сто відсотків натуральний, я знайшла в складі потасіум алюм, тобто алюміній. Як я прочитала ще, що це природна натуральна сполука. Якщо врешті цих всіх засобів це вже хімічно синтезовані, там хлоровані форми алюмінію. І тут, до речі, в цьому засобі є такі зірочки в складі, які кажуть, що саме, що саме це за компонент. Тут є там три, три види інгредієнти, що мають сертифікат такої органічності, інгредієнти, які мають натуральний сертифікат інший, і три зірочки – це от натуральні компоненти, то це потасіум алюм, написано, що це натуральний компонент. Події на мене, вони от з цією Rexona, ну взагалі ну, однакові по, по часу дії, по якості дії. Але тут хоч кокос є, <laughs> тут хоч і екстракт кокоса, е, якийсь бамбук є. Ну, тобто, ну, хоч трошечки я більше довіряю цьому складу, ніж повністю хімозному е, м, до чому там, Rexona. Це мої особисті думки, моя особиста така віра. Я е, так вважаю, це взагалі не реклама, ні, ніким, нічим це відео не спонсоровано. Ще я вам хочу розповісти, тут я собі позаписала, щоб не забути вам якісь такі лайфхаки. Всі засоби, які ви бачите і які у вас, може, є, вони всі унісекс абсолютно. Вони тільки відрізняються там щось для чоловіків, для жінок, ви, мабуть, вже здогадались, просто ароматичними компонентами. Мені, до речі, більш до вподоби чоловічі, бо в них немає якихось солодких пудрових засобів. До речі, цей бамбук, він має аромат, там в лінійці ще якийсь, він легенький, легенька солодкувата, наче така пудра, але не косметична, ну, наче та бамбукова якась така пудрочка. Аромат, він не перебиває парфуми.
Трохи пахне спочатку, а потім взагалі не пахне. Друге, це якщо це якась рідина, наприклад, це ролик або тут гель, то його треба підсушувати. Робимо зарядку ось так. Всі ці засоби, а переважно з таким, знаєте, експрес-дією, сильною дією, їх треба добряче змивати з тіла. Всі ці засоби з мочалочкою, з гелем для душа, активненько змиваємо, потім наносимо інший. Пані та панове, це було для вас таке невеличке корисне відео. Я хочу, щоб воно для вас було корисним. Я мала розкрити тему антиперспірантів, <laughs> тому що насправді мене так надихають історії. Я от факти з історії. Парфуми, вони ж були, виникли взагалі в історії людства, щоб прикривати, маскувати неприємний запах. Але от з плином історії все змінилось, і вже наш, ну, ми, сучасні люди, ніхто не маскує, я маю надію, що так, ніхто не маскує неприємний запах саме парфумами, а спочатку це гігієна, це антиперспіранти, дезодоранти, і вже потім на чисте, на чистий одяг, на чисте, на чистих себе ми наносимо вже парфуми, ходимо і насолоджуємось тим, як добре ми пахнемо. Дякую, що були зі мною. Поділіться, будь ласка, що ви любите з таких доглядових засобів. Прошу в коментарі, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. До зустрічі! Бувайте! Слава Україні!